Велика втрата для української рок-музики. 20 жовтня стало відомо про передчасну смерть співзасновника культового київського гурту Green Grey Андрія Дизеля Яценка. Музикант планував великий осінній тур і вже готувався до концерту у Києві, запланованого на 30 жовтня. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці смерті відомого київського рокера і хто ще з рокерів залишив цей світ останнім часом. Докладніше далі. Смерть музиканта вразила без перебільшення усю Україну. А з урахуванням міграції наших співвітчизників з початку російського вторгнення можна сказати, що й увесь світ. Ймовірною причиною смерті 55-річного артиста називають проблеми з серцем. Цю інформацію також підтвердив режисер і кліпмейкер Віктор Придувалов. За його словами, останні дні Дизель скаржився на проблеми з серцем та слабкість, але нібито не надавав цьому особливого значення. Колеги із болем та вдячністю згадують музиканта у соцмережах. Зокрема, співачка Руслана Лижичко визнала, що смерть Дизеля стала для неї шоком. Дякую Андрію за юність, пронизану піснями Green Grey, за те, що завжди був земний і неземний водночас. Тала Калатай, акторка, телеведуча. Влад Дарвін, співак та композитор, згадує, що у 2022 році, ставши на захист України, Андрій Яценко продав майже все цінне, в тому числі майнові права на пісню «Емігрант», аби провести збір для свого батальйону. А Едуард Приступа, відомий як Діля з гурту «Танок на Майдані Конго», зізнався, що, дізнавшись про смерть друга, заплакав. Його колега Олег Фагот Махалюта написав, що йому буде бракувати, цитуємо, нахабної гітари та задоволеної посмішки Андрія. Нагадаємо, що у 2021 році гурт Green Grey запросили виступати на святкування 30-ліття незалежності України. Однак невдовзі запрошення скасували, оскільки Яценко розкритикував мовний закон. Лідер колективу заявив, що Green Grey, цитуємо, намагаються стерти з історії України. А все нібито тому, що на концерті мали звучати лише українські пісні, а колектив виконував треки російською. Втім, згодом вони перевели усі свої хіти на українську мову. А наступного 2022 року Яценко вступив до лав ЗСУ у батальйон «Мрія». Через рік гурт поїхав у благодійний тур, під час якого збирав кошти для фонду Revive Soldiers Ukraine. На жаль, смерть Дизеля – лише ще одна втрата в черзі смертей знаменитих рок-музикантів у 2025 році. У липні весь світ оплакував Ozzy Osbourne, одного з засновників легендарного гурту Black Sabbath, який вважається творцем стилю хеві-метал. За 2 тижні до смерті гурт на чолі з Озі дав останній прощальний концерт на батьківщині у Бірмінгемі. Незважаючи на підірване здоров'я та прогресуючі хвороби, смерть Озі стала несподіванкою та об'єднала людей по усьому світі.
А 16 жовтня повернувся на свою зірку американський музикант Ейс Фрейлі, який виступав у рок-гурту Kiss в образі космічного прибульця. Талановито змішуючи хардкор і диско, нью-йоркські Kiss протягом кількох десятиріч користувалися шаленою популярністю серед підлітків усього світу і навіть у Радянському Союзі, де записи гурту були офіційно заборонені. Також нагадаємо, що 19 жовтня у віці 48 років помер Сем Ріверс, бас-гітарист і один із засновників американського гурту у стилі ню-метал Limp Bizkit. Відомо, що 10 років тому музикант, який зловживав алкоголем, переніс трансплантацію печінки. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки.
Після 3 років служби в ЗСУ загинув український актор Олексій Наконечний. Про це повідомив голова правління спілки морських піхотинців України Юрій Голодов. За даними української артистки Ольги Сумської, Олексій потрапив в аварію, коли повертався на службу з короткочасної відпустки. Додому актор приїздив, щоб побачитись з дружиною та 3-місячним сином. Telegraf UA розповість про інших українських акторів, життя яких забрала війна. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Юрій Феліпенко. Актор Київського театру на Подолі Юрій Феліпенко відомий глядачам за ролями у драмах «Сірі бджоли», «За двома зайцями» та серіалі «Обіцянка Богу». До лав Збройних сил України він долучився у квітні 2024 року і з тих пір служив у 429-му окремому полку безпілотних систем «Ахіллес». У червні 25-го року дружина Юрія Феліпенка, ведуча Катерина Мотрич, повідомила, що актор загинув під час виконання бойового завдання. Максим Неліпа. Відомий актор і телеведучий Максим Неліпа приєднався до ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення Росії. Він служив у складі 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів і у званні старшого лейтенанта був призначений командиром роти. Це була, якщо дозволите, безальтернативна відповідь на ситуацію, в якій опинилася вся Україна, мої родичі, друзі, мої діти, син і донька. Ось коли можна із впевненістю сказати, що попрощався на невизначений строк з творчими турботами шоумена, казав Максим. Актор загинув під час виконання бойового завдання 12 травня 2025 року. Яків Ткаченко. Яків Ткаченко зіграв десятки ролей, але найбільше запам'ятався у ролі опришка Івана Сабата в стрічці Олеся Саніна «Довбуш». У перші дні після початку повномасштабного вторгнення актор пішов добровольцем до 128-ї бригади територіальної оборони. У складі ЗСУ він воював під Вугледаром. Після важкого поранення Ткаченко демобілізувався і повернувся до театру, але за півроку знову пішов на фронт, вступивши до лав 3-ї штурмової бригади. Актор загинув 14 грудня 2024 року. Петро Великий. Актор Петро Великий присвятив сцені 20 років. Він служив у Чернігівському обласному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка, на сцені якого зіграв понад 35 ролей. Перед початком повномасштабного російського вторгнення його подали на отримання звання «Заслужений артист». Однак війна внесла свої корективи. Коли росіяни вдерлися в Україну, актор приєднався до лав захисників країни. Виконуючи завдання на Курському напрямку 15 листопада 2024 року, Петро Великий загинув. Ярослав Гаркавко. Більшість українців знають Ярослава Гаркавка як учасника гумористичного телепроєкту «Ліга сміху». Він виступав в команді «Ого» та «Воробушек» і захоплювався хокеєм. З початком повномасштабного вторгнення артист пішов захищати Україну. Про загибель воїна стало відомо 7 грудня 2022 року. За 2 тижні йому мало б виповнитися 27 років. Олександр Шаповал. Олександр Шаповал – заслужений артист України, соліст балету Національної опери України імені Тараса Григоровича Шевченка. До повномасштабної війни Олександр був викладачем дуетно-класичного танцю в Київському державному професійному хореографічному коледжі та виступав у Національній опері України. За 28 років професійної діяльності він виконав 30 різних ролей у численних виставах та українських п'єсах. З перших днів повномасштабної війни Олександр записався добровольцем до сил територіальної оборони, а потім пішов гранатометником у найгарячіші точки фронту. У вересні 2022 року він загинув на Донецькому напрямку біля Майорська. Євген Світличний. Найвідомішу свою роль актор Євген Світличний зіграв у фільмі режисера Олега Сенцова «Носоріг». Також він був чемпіоном України з фріфайту, майстром спорту та переможцем багатьох професійних турнірів. Після початку Великої війни Світличний пішов на фронт. У липні 23-го року він та четверо його побратимів загинули під час бойового завдання на Харківському напрямку. Олексій Хільський. Актор Олексій Хільський відомий за ролями в серіалах «На твоєму боці», «Квочка», «Кріпосна», «Лікар Ковальчук», «Опер за викликом» та «Загадка для Анни». Також з 2010 року він грав у театрі. До війська Олексій долучився з початком повномасштабного вторгнення. Актор воював у складі 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Він двічі отримував поранення, але знову повертався на фронт. Хільський був головним сержантом у взводі розвідроти, брав участь у звільненні Херсона, воював у Бахмуті і Соледарі. У серпні 23-го року актор загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку.
З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.